Друзі, поки не подорожчали цінники на електрички, пропоную вашій увазі ось таку есочку, сімнадцятий рік, сімдесят п'ятка, повний привід. Автомобіль з гарною Америкою, гарною історією, з невеликим пробігом. По кузову рівненька, ціленька, по техніці також без зауважень, на гарному колесі. Зараз відкрию, покажу вам комбінований салончик. Салончик у нас ціленький, без зауважень. Світла стеля. По комплектації повний електропакет, шкіряне мультикермо, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, електрорегулювання керма, підігріви усіх сидінь, чудова мультимедіа з картами, з усіма ділами. Машинка оновлюється технічно і по кузову без зауважень. Запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати її можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще є trade-in. Чекаємо на вас.